Як казав Євген Коновалець, навіть серед найбільш несприятливих обставин нам не треба закладати руки чи то попадати в зневіру. Як була створена Організація українських націоналістів? ОУН була заснована 3 лютого 1929 року у Відні на з'їзді Конгресу українських націоналістів. Це була нелегальна організація, офіційно заборонена, і головою проводу було обрано Євгена Коновальця. Які були методи діяльності ОУН? ОУН використовувала різні методи боротьби за незалежність України, які змінювалися залежно від обставин. Вони діяли через легальні структури, військово-спортивні товариства, просвіту з одного боку і так поширювали впливи серед молоді, а з іншого боку вони активно проводили масову агітацію, залучаючи велику кількість людей до структури. Збройна боротьба включала диверсії, саботаж, напад на представників окупаційної влади та політичні вбивства. Чи є підстави вважати ОУН організацією авторитарного типу, де існував принцип вождизму? В 30-х роках ОУН дійсно базувалася на авторитеті значною мірою Євгена Коновальця. Він визнавався всіма вождем. Зроблю припущення, що якщо б не Коновалець, то, очевидно, ОУН розкололась набагато раніше, ніж в 1940 році. Як ОУН уявляла майбутнє України? Організація українських націоналістів прагнула створити суверенну українську державу, яка буде незалежна від будь-яких окупаційних режимів – польського, радянського чи німецького. Члени ОУН були творцями, а не жертвами історії. Вони взяли відповідальність і боролися, щоб ми здобули державу.